За 25 років незалежності Україна так і не змогла позбутись корупційних схем, рейдерських захоплень та рекету. Свавілля з боку кримінальних груп спільно з керівництвом міст, знищення майна підприємців, побиття, погрози фізичною розправою, віджим бізнесу, відкриття кримінальних справ проти незгодних, бездіяльність обласних і місцевих прокуратур – все це змусило підприємців з різних міст України зібратись під стінами Генеральної прокуратури України, щоб розповісти новому генеральному прокурору Юрію Луценку про злочини, які відбуваються в регіонах, пов'язані з підприємницькою діяльністю.
Ігор Кривенко, колишній нардеп від партії «Свободи». Він створив злочинне угрупування, в яке війшла ну, директорка ринка, також інші злочинці. Вони викопали, що, значить, близько 3 мільйонів уходить в обходи цим людям. Люди хотіли платити після Революції Гідності, хотіли платити, щоб йшли гроші ці в державу, в казну держави, щоб це було на пенсії, зарплати і все остальне. Що ж відбувається після цього? Оксана хотіла оприлюднити на сесії міської ради цю інформацію. Коли вона заходила, ця ж директорка ринку її побила прямо у коридорі міської ради. Оксану об'явили в розшук. Тому 2 роки поневірянь Оксани, її сім'ї, також підприємців не тільки Торпедо, але привокзального ринку. Чим це закінчується? Це велика перипетія, але ось 2 неділі назад, значить, на ринку Нове Торпедо в 2 години ночі, в 12 годин ночі підприємці позвонили, що напад на їхній ринок, вивозить їхнє майно, і підприємці поїхали захищати своє майно. Розумієте? Значить, цієї Оксани Козлової чоловік постраждав, в нього зламані 2 ребра, в нього струс головного мозку, в нього пробоїна черепа на сьогоднішній день. Йому сказали, навели пістолет, настоящий пістолет, не ігрушечний, а настоящий пістолет, повертається в 90-ті роки, навіть гірше. Йому, значить, сказали, або ти зараз їдеш додому, або твою жінку і сім'ю твою розстріляють. І оцих підприємців теж. Вони зв'язали іншого підприємця, з іншого підприємця і залили йому горілку. І сказали, і цей теж буде лежати разом з твоєю жінкою.
Бондарь Юлия Николаевна, депутат городского совета города Новогродовки и тоже частный предприниматель. Донецкая область, город Новогродовка. У меня аренда снималась большая с каждого МАФа, эти деньги ложились в карман, государство не отчислялись. Он блокировал входы в магазины грузовыми машинами, резал замки, ломал крыши.
Частному предпринимателю сожгли машину, угрожал, в частности мне, особенно вот он мне угрожает, что не жить моему ребенку в городе, не мне, в общем, постоянно поступают угрозы, защиты нет ни с какой стороны, нас никто не защищает.
Что творится по всей Украине, это нельзя даже назвать беспределом. Если вы смотрите Facebook, вы видите, просто убирают киоски с товаром совсем, даже у тех людей, у которых есть документы. Что я хочу сказать, что власти и прокуратура закрывают на это глаза, потому что прокуратура сама ставит эти киоски, так как у нас в Запорожье, под брендом «Купуй Запорізьке», якобы отечественного производителя, у нас поставили 800 киосков в городе Запорожье. Поставили перед киосками предпринимателей, где закрыли входы, поставили возле стационарных магазинов, писали в Генпрокуратуру, мы писали Порошенко, ноль.
Я откажусь от гражданства вашей Украины. Вы не имеете права так позорить эту страну. Я стою на заказе у бандитской группировки, которую крышует прокуратура Луганской области, крышует Следственное управление Луганской области и закрывает уголовные дела. Я потерпевшая по трем криминальным проваджениям, на заказном разбое, на заказном грабеже моего хозяйства другое криминальное проваджение. Это вот все материалы, которые я хочу подать, и на заказном полном уничтожении моего хозяйства.
Значит, я Лысак Олег, я руководитель организации работодателей Черкасской области. Значит, хочу заявить про преступления, которые совершаются в прокуратуре Черкасской области. На сегодняшний день прокуратура Черкасской области фальсифицирует криминальные справы, покрывает преступников. Вот, у нас есть множество доказательств этого. Значит, мы обращались, у нас есть 16 официальных заявлений в Генеральную прокуратуру, президенту Украины. Все эти заявления, в которых мы жалуемся на преступления Черкасской прокуратуры, пересылаются на рассмотрение в Черкасскую прокуратуру. У нас сама прокуратура вот на сегодняшний день совершает преступление. В Черкасах прокуратура превратилась в коммерческую организацию. Вы посмотрите, на каких машинах они ездят. Они подгородились от людей заборами трехметровыми, дубовыми дверями. Если заглянуть за эти заборы, там стоят такие Lexus и Mercedes. Реально у прокурора, у него зарплаты нету даже на одну дверь от этой машины. Вот там мы интересуемся, откуда такие деньги. А деньги эти оттуда, что множество таких случаев, вот у нас массово, у нас грабятся предприниматели. Значит, без суда, без следствия чиновники приезжают, забирают у них товар на 145 тысяч. Есть видео, есть фото, есть свидетели. 7 лет назад несколько предпринимателей были ограблены. Вот, за 7 лет возбуждены уголовные дела. Значит, за 7 лет прокуратура никого не привлекла к ответственности. Товара у предпринимателей выручку просто позабирали чиновники. Все 7 лет прокуратура фальсифицирует, покрывает. Я хочу заявить ответственно, я, Лысак Олег Александрович, я говорю, у нас в Черкасах прокуратура — это преступная организация, которая покрывает преступления.
Не враховуючи бездіяльність прокуратури, позитивні відгуки з боку підприємців отримали очільник Черкас та його заступник.
Сейчас в городе Черкасы новый мэр Анатолий Васильевич Бондаренко. Буквально вчера мы были на официальном приеме у него. Анатолий Васильевич Бондаренко, его заместитель Гура Сергей Викторович идут на нормальный диалог с предпринимателями. Мы ищем вместе компромиссы, выходы из сложной ситуации как для городского совета, так и для предпринимателей. То есть такого, как происходит в других городах, к счастью, в Черкасах мы не наблюдаем.
Наостанок акції підприємці наочно продемонстрували поставлений на коліна малий бізнес кримінальними угруповуваннями і закликали боротись за свої права.
Єдиний вихід – це місцеве самоврядування. Я хочу вам повідомити, що земля, на якій ви здійснюєте законну підприємницьку діяльність, належить вам. Створюйте територіальні громади. Вони якби є на бумазі, але вони не існують. Створюйте територіальні громади, проводьте збори, утворюйте ініціативні групи, так як зробив Харків. Ми провели збори, утворили ініціативну групу по захисту конституційних прав. І самі почали себе захищати. Ми взяли за основу Конституцію, статтю номер 5. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І він здійснює цю владу безпосередньо або через органи, утворені нею. Так що я хочу для підприємців Львова сказати слідуюче. У вас є міський голова, який по закону представляє і повинен захищати ваші інтереси. Проводьте збори членів територіальної громади, звертайтесь до нього офіціально. Хай він вас захищає. Це ваша земля, на якій ви здійснюєте законну підприємську діяльність. Ніхто не вправі вас знести, закрити вас без рішення суду.
Я звертаюсь до Луценка, який, я надіюсь, особисто дуже гарно повинен мене пам'ятати, якщо він може мене пам'ятати. І його жінка Ірина, і його діти, яких я підтримувала. Тепер прийшов час підтримати малий і середній бізнес. І я хочу сказати, дуже великі кошти, які йдуть в кишені оцих великих, великих підприємців минулих років, які були тоді брали в нас по $100 взятку. От зараз треба розкрити цю мафію. Настав час. Якщо це не буде, тоді я не вірю особисто Луценку, я не вірю всій Генеральній прокуратурі, я не вірю Авакову, я не вірю, який теж мене особисто знає. Я не вірю їм. І боролась тоді я, і була побита жорстоко в ніч на 30 число. Марно.
Звісно, кожен з випадків, озвучених підприємцями, заслуговує на особливу увагу як журналістів, так і Генеральної прокуратури. Але що ж ми маємо по факту? Центральні канали цей захід залишили поза увагою, хоча й були поінформовані. Був поінформований і сам пан генеральний прокурор, тож підприємці вирушили на прийом до Юрія Луценка.
Струсом мозку, з З переломаними ребрами він їхав сюди і має надію, що все-таки ми попадемо до Юрія Луценка. І зараз підприємці з ринків направляються до Юрія Луценка. Журналісти, просимо пройти з нами.
Але і тут на них чекав сюрприз. Реформи тривають, все добре, тому генеральний прокурор вирішив трохи відпочити і напередодні пішов у відпустку.
А де Луценко?
Луценко пішов у відпустку.
Як відпустку?
З сьогоднішнього дня
А що він не...
він в відпустці.
Ця влада йде в відпустку, коли люди підіймають.
Да.
Сьогодні знав, що у нього прийомний день, і пішов
Щас я.
І ця влада,
сьогоднішнього дня відпустку.
Тереш.
представники цієї влади втікають, коли люди на прийом мають іти. Ні?
Ім'я?
Відпустку пішов.
Так, знайди відповідь обласного прокурора.
Один раз у місяць 2 години приймає і пішов у відпустку. Ну, комедія.
А там написано, що він в відпустці. На інформацію, там де інформація, людям написали, що він у відпустці. Тут люди його чекають, на прийом позаписувалися. Написано тут, що він в відпустку пішов сьогоднішнього дня.
Ні, ніде не написано.
Чому не написано для людей? Люди з самого ранку чекають на прийом до Луценка, а він в відпустку пішов. Чому ніхто не інформує людей? Чому люди чекають з надією попасти до нього?
Уже навел порядок, уже надо отдыхать. Мало того, что преступность такая, коррупция такая, так еще Луценко ушел в отпуск. Что он все сделал уже. Уже отдыхать пора. Переработался.
Валентина Миколаївна, а ви пам'ятаєте?
Ну, да так вы же уже довели людей. Люди стоят в коридоре, духотища, воняет потом. Включите хоть кондиционеры. А то прямо начальство такое.
Вы обязательно зафиксируйте, что у него дата 26.08 на стенде.
Да вообще обнаглели.
Дата 26.08 на стенде.
Представники з кожної області.
Вот видите, где стенд приема, и там есть дата 26.08, что он сегодня должен принимать.
Навели порядок. Порядок навели в стране.
Однако, когда мы пришли, заявляют, что он в отпуске. А вот пройдите к стенду, посмотрите, дата 26.08 имеется на стенде. Вот, посмотрите. Четверто, вон, по каким датам он ведет прием. Вот посмотрите, 26.08.2016. Эта дата включена в прием. Значит, он не имел права сегодня здесь отсутствовать, потому что он, получается, людей ввел в заблуждение. Написано 26.08 прием, приема нету.
Підприємці все ж таки прийняли співробітники прокуратури, вислухали проблеми і відправили їхні звернення знову на місцеві прокуратури. Мовляв, немає у нас повноважень. І знову все по замкненому колу. Слушна мораль цієї історії з так званими реформами та правами громадян прозвучала з уст отця Іоанна. Він разом з іншими прийшов на прийом до Юрія Віталійовича, але марно. Стоячи в черзі, священик показує фотографії з Майдану під час Революції Гідності і з прикрістю визнає, що при такому стані речей нічого доброго нас не чекає.
Розумієте, що я ще побоюю? Аби не прийшли до влади ті, що стріляли.
Ті самі.
Ні, ті, що стріляли. Хотіли втікнути за кордон, а прийдуть ті, що стріляли. Я точно побоюю.
А те парни, которые
І то буде, згадайте моє слово.
Пасти до Луценка?
Так, я хочу попасти до.
І що вам вже обіцяють?
Ні, я ще думаю так, може десь попри вас зайду, я як вдруг його побачу і скажу, хоч ні, або буде пізно.
Буде пізно.
Буде пізно. А він знає, як я сказав, що буде пізно, то буде пізно.
Владико, благословіть мене, будь ласка.
Най Бог благословить. Як я сказав, що буде пізно, то буде пізно.